Ну що, привіт, ребята! Сьогодні понеділок, і я нарешті зібралася записати вам відео про свою історію грін-карти. Зараз вирушаю в центр і буду вам знімати відео. Ззаду мій будиночок, так я живу. <laughs> Не переключайтесь! <laughs> Ну, привіт, мій YouTube канал Long time no see. Давно не бачились. З вами Ольга Гамолька. Сьогодні тема нашої розмови – це грін-карта. І сидячи біля найбільшої достопримечательності Чикаго, Cloud Gate, або ж як його називають Bean, або ж фасолинка в нашій українській мові. Тут я вирішила зняти вставочку «Хто я, що я». І так, я та щаслива українка, яка вперше зіграла в грін-карту і виграла грін-карту з першої спроби. Діло було в далекому 2014 році. Як я про це все дізналася, в мене була знайома, яка літом 2014 року виставила завітну просто фоточку в Інстаграм. Єй, visa approved, як всі фоткаються по embassy, бумажка, your visa is approved. Ну і я, якщо, як українка, типу, ой, привіт, типу, а що там, як там, а як ти їдеш? Чи надовго і так далі. Ну і вона пише, що планують переїжджати, бо вони виграли в greencard. А я, чесно кажучи, в Америку ніколи не планувала переїжджати. Я така, о боже, що таке грін-карта, як його робити і куди клікати. Загалом я розпитала в Наталі все, що куди клікати, і забула про то все. Був кінець жовтня, і десь випадково я натрапляю на інформацію, що от уже з дня на день закінчиться грін-карта. Ну і ми вирішили, типу, ну а вдруг. І потім через рік я дізналася, що виграла. Клікала, клікала і наклікала собі перемогу. Да так клікала, що от уже я півтора року хожу по чикагській землі, наблюдаю таку всяку красоту туристів. Сьогодні прекрасна погода, у нас дуже тепло, а градуснику десь близько 25, і життя прекрасне. Як ми подавалися, зараз я переїду додому, я вам буду вже все повністю поетапно показувати, як ми заповняли.
Ну що, всім привіт! Я вже перемістилася додому і зараз збираюся вам зняти відео, як же, що ж там показувати в тій greencard. Як я вже вчора говорила, моя історія почалася в далекому 2014-му. Тоді точно так само, як і в цьому році, в жовтні місяці проводилася грін-карта. Перед тим, як я почну розказувати, як заповняти анкету, які нюанси і так далі, я би перш за все хотіла вас попросити бути серйозними, давайте скажемо так. Дуже не хочу змотивувати вас подати грін-карту чисто по приколу, щоб побачити, повезе, не повезе. Коли я вже приїхала сюди в Америку, я зрозуміла, наскільки це велике щастя, наскільки це рідкість виграти грін-карту і отримати легальний статус проживання в цій країні і мати хоча б якісь мінімальні права. Коли ти тут зустрічаєш людей, які живуть в нелегальному статусі і просто зубами вигризають своє місце в цій країні, свій шанс будувати тут майбутнє, А стає дуже прикро, коли в Україні люди грають чисто по приколу, такі типу, о, клас, я виграв, ну але що я поїду, в мене є корови, город і хата в селі. Я розумію, що там мотивація прикольна, я виграла і так далі, але міграція — це не є легка справа, і ти не приїжджаєш сюди, де тебе чекає мільйон доларів, і тобі типу айфони сиплються, і все так класно. Це теж складна праця, тут теж важко, тут теж не все дається легко. Тому, перш за все, обдумайте свій крок, чи реально вам потрібна ця імміграція, і чи реально вам потрібна грін-карта, і чи саме Америка – це країна вашої мрії. Ліричний відступ. Я дуже надію, що ви в мене розумні, що ви все <laughs> знаєте, і ви реально оціните свої можливості і так далі. Просто чому я це все говорю? А минулого року були випадки, коли мені писали люди, такі пишуть: ой, клас, там ми виграли, там я виграла, там ще сусідка виграла, ще хтось, а скільки то все стоїть? Ну, я починаю розказувати, що спочатку ти платиш, ну, на той момент, коли я платила, це $330 в посольстві, потім $200 за медкомісію, потім ще $200 ти доплачуєш за візу. Не кажучи вже про вартість квитків перельоту близько 1000 на двох. Там, я не знаю, ми кота везли $200, з собою взяти, ну, чим більше, тим краще, тому що це буде ваш стартовий капітал в новій країні. Відповідно, чим більше, чим твердіше підґрунтя у вас під ногами, тим вам буде легше. Знаю, є мудреці, які кажуть, там можна з $200 приїхати в Штати. Ну, сорки, ребята, ви самі уявляєте, яке це буде життя, якщо ви приїжджаєте, у вас на кармані $200. Я не буду спорити, що це можливо, можливо вижити. Різні люди бувають, але це все дуже персонально, це все дуже особисто, і не кожному $200 це те підґрунтя, з якого можна стартанути. І коли я почала писати, скільки це все коштує, всі такі: ого, так дорого, то на що воно мені треба? І, чесно кажучи, злість брала. Типу, люди, come on, типу, ви не могли там в лото-забаву зіграти і перевірити своє везіння. Ну, грін-карта, зі всією повагою, це не та штука, з якою варто просто перевіряти своє везіння, свій фарт і так далі. Мені на той момент теж в інстаграмі всі відписувалися, що от, хто має виграти, той має виграти. Але все ж таки шанси, коли в тебе 1 до 10, і шанси, наприклад, 1 до 20, це різні шанси на перемогу. Тому давайте будемо розумними, і якщо ви не впевнені, то дайте місце, вдруг комусь воно більш потрібне, і комусь це прям порішає <laughs> всю жизнь. З чого почну? Ну, свою історію розказала. Із основних моментів, які треба до того, як ти сядеш заповняти заявку, це певна фотографія. Це найпроблематичніше просто камінь споткновення. Всі питають, а яку фотку фоткати. Тому давайте поговоримо про фотографію. Основні вимоги до фотографії – це білий фон. Ви не можете сфоткатись на полосатих обоях чи ще щось і так далі. Є два варіанти. Можна зробити як домашню фотографію, можна зробити фотографію а-ля фотоательє. Я свою фотографію робила в переході на Льва Толстого. Якщо знаєте, київляни, там, коли ти переходиш з однієї станції з Палацу спорту на Льва Толстого, можна піти Метроградом. Здається, я правильно сказала? Ну, надіюсь, не набрехала. Ну, в общем, <laughs> ми там йшли в переході, такі, ой, типу, нам же ж треба подати заявку, давай сфоткаємося. Там ми сказали, що нам треба фотографія на Американську візу. А нам її сфотографували, єдине, ми потім ще дали її нашому другу фотографу, і він її трошки зжимав у величині. На офіційному сайті, що я бачу? Перш за все, людина повинна дивитися прямо в камеру, тобто ти не можеш робити fashion look в бік, типу я така смотрю вниз і так далі. Типу прямий погляд у камеру. <laughs> Далі саме обідне для дівчат це то, що вся картинка має бути 50, а 69% це має бути твоя головешка. Відповідно, плечики обрізаються, тобто все оце, ну, як отак, от, тобто, щоб максимум голови було. Якщо ви носите окуляри, окуляри потрібно знімати, сонцезахисні окуляри відповідно, тобто всі аксесуари забираються з обличчя. Так само не можна носити головні убори, там якийсь платочок, віночок чи ще щось, теж все прибираємо. Ще особливий момент, потрібно вуха показати, тобто от в якомусь такому стилі, тобто ти маєш показати вуха, щоб в тебе було повністю, тобто, наприклад, от така от фоточка, ну це коротке, типу, не підійде. Максимально чисто, щоб вони ідентифікували твоє обличчя. З технічних характеристик це має бути JPEG формат, максимальний розмір це 240 кілобайт, розширення фотографії це 600 пікселів в довжину, 600 пікселів в ширину, ну це те, що нам робив фотограф, що я вам казала. Маленька ремарка стосовно того, хто заповняє анкету. Внизу буде зараз написано офіційний сайт, єдиний сайт, на якому можна зареєструватися на Green Card безкоштовно, тобто ви нічого за це не платите і ви не повинні за це платити. На жаль, є дуже багато клонів сайтів, які пропонують послуги заповнити інформацію на анкету на подачу грін-карти за вас. Але в цьому всьому є підвох. Навіть мої особисті знайомі, вони зустрічалися, стикалися з такою проблемою. Відбувається це як? Це дуже поширено, я знаю, на Західній Україні. Наприклад, там хтось до тебе підбігає, дає тобі листівочку, от ми можемо вас зареєструвати грін-карту, бла-бла-бла. Вони приймають реєстрацію цілий рік, тобто без перерв, тобто в них немає обмеження тільки жовтень там чи ще щось, тобто вони завжди збирають інформацію. Як це відбувається? Вони беруть ваші дані і вони від вашого імені заповняють анкету. У випадку, якщо ви виграєте, вам ставиться ультиматум. Якщо ви хочете забрати свій код, який вам видається після заповнення анкети, я вам зараз теж ще розкажу, ви повинні сплатити якусь там певну суму. Відповідно, це було дуже багато махінацій на цьому. Перш за все, це вина апліканта, вина людини, яка віддала свої контактні дані в треті руки. Відповідно, я би вам не рекомендувала користуватися якимись посередниками, хоч вони там обіцяють вам взяти, наприклад, $100 за цю послугу чи так далі, бо вони можуть забрати ваш код анкети. Без цього коду ви, не можете перевірити свій виграш чи не виграш в травні наступного року, і б, ви просто не зможете пройти далі по реєстрації, тому що у вас не буде коду, через який ви матимете доступ уже на подачу анкети на отримання самої грін-карти, самої візи на переїзд в Штати. Краще спробувати це все самим. Перш за все, заповняємо все латинськими літерами. І зараз я буду вам по пунктам іти, як це все відбувається. Анкета сама невелика, вона, ну, я би сказала, базова, тобто, ну, ніякої там вищої математики. Це, повірте мені, не 27 сторінок тої анкети, яку ти заповнюєш уже На візу, на інтерв'ю. Там справді, де ти чихнув, де ти жив і так далі. Там уже більш проблематично. Ну, про це я теж потім зніму вам відео. Там буде 14 питань. Ваше ім'я, дата народження, є діти, немає дітей, одружені, не одружені. На жаль, не можу вам це все проводити на сайті, бо я зайшла на сайт і сайт чомусь лежить. Я так розумію, він закритий. Down for maintenance, це те, що пише на офіційному сайті. Ну, таке трапляється, в мене точно так само було з виграшем. Сайт лежав 5 днів, <laughs> і я просто навіть фізично не могла дізнатися свій результат, бо мені віддавало помилку. Перше питання — це у нас last name, first name, middle name. Проблеми були з middle name. Я особисто зробила помилку, і я вписала туди своє по батькові. По факту middle name поняття в Америці це, наприклад, мене звати там Марія Хосе Хуан, там, я не знаю, Кармеліта. Відповідно, перше моє ім'я, first name, це буде Марія, а Хосе Хуан Кармеліта — це буде моє middle name, тобто ті імена, які мені батьки вирішили, ну, як додаткові дати. Ну, тут в Америці таке популярно, тут дуже часто дають два імені. Саме ця графа розрахована на оцей middle name. Але якщо у вас в загранпаспорті вказано ваше по батькові, ну, в чому я лично дуже сумніваюсь, бо в нас, наскільки я знаю, не вказують. Але якщо вона у вас вказана, то ви його теж можете вписати в middle name. Але я би не рекомендувала. Ну, на офіційному сайті пише, що якщо все-таки у вас вказано в закордонному паспорті, тоді ви вказуєте. Пишемо це все на латиниці, пишемо повністю транслітерацію так, як у вас в закордонному паспорті. У нас була ситуація, коли ми міняли паспорт, змінилися умови транслітерації в нашій прекрасній Україні, як завжди вони <laughs> змінять щось. Мій екс-чоловік, він був Гамоля через G, і потім ми змінили на H. Відповідно, ми вже змінили йому закордонний паспорт на нову транслітерацію і тоді писали через H. Наступний другий пункт — це birthday, тобто ваше день народження. Тут хочу звернути увагу, іде спочатку день, місяць, рік. Особливо важливо читайте день, місяць і рік, бо в Америці дуже популярно писати місяць, день і рік, це їхній стандарт. А саме тут на сайті я бачу, пише день, місяць і рік. Далі вказуємо gender, male, female, тут просто. Далі місто, в якому ви народилися. Тут важливо прогуглити правильну транслітерацію вашого міста. Наприклад, якщо це Києв, Києв неправильно писати. Правильна українська транслітерація Київ. Тобто ви пишете KYIV. У нас все-таки державна українська, ви маєте писати по державному, ну, так як офіційно називається місто. А якщо ви не впевнені, Google в помощь. Наступний пункт, п'ятий пункт — це країна вашого народження. Country where you were born. Тут вказуємо, де ви народилися. Якщо ви народилися, наприклад, в СРСР, то ви вказуєте ту країну, яка вона є на даний момент. Тобто, якщо це була територія України, ви вказуєте Україну. Якщо це була територія Росії, вказуєте Росію і так далі. Далі country of eligibility for the DV program. Наскільки ви знаєте, не кожна країна має квоту, які видаються на цю територію для її громадян для можливості виграшу.
Нам пощастило, Україна є в цьому списку, нам можна подаватися, тому все окей, ви просто вказуєте Україну. Якщо ви з іншої країни, тут уже читайте більш детально, тому що я за всіх, на жаль, знати не можу. Сьомий пункт – це Entrant Photograph, те, що я вам розказувала, тобто тут ви підкріпляєте свою фотографію. Я не знаю, чи правда, але я чула таку історію. Фотографія обов'язково повинна бути не старіша 6 місяців. Наприклад, якщо у вас є фотографія з 2014 року, бо ви в 2014 році подавалися на грін-карту, забудьте про неї, не можна таке робити, вам потрібна нова фотографія. Нова фотографія, ви змінили волосся, у вас там око сіпатись стало, тьфу, звісно, там волосся пофарбували, обрізали, рісниці наростили, губи роздули, ще щось таке. Потрібна нова фотографія. І до цього чула прикольно, ну як прикольно, я не знаю, чи це правда, але знайомі розказували моїх знайомих, ну, як ви знаєте, українська тема. В общем, що чувак 5 років брав участь у лотереї, і чи на четвертий, чи на п'ятий рік він виграє, типу, все клас, приходить в консульство, в посольство, і йому відмовляють. А відмовляють чому? Тому що він подавався з однією тією самою фотографією протягом 5 років. Не знаю, чи це правда, чи це може якась басня, тому що, наскільки я знаю, в посольстві ніхто ніколи не уточняє причину, чому тобі відмовили. Ну, але, типу, може, створили таку басню, щоб люди знали, люди боялися, і краще вже не полінитися і перефоткатись, бо буде обідка, звісно, якщо тебе відшиють, що ти просто не перефоткався. Далі, mailing address. Mailing address, тобто ваша адреса, де ви проживаєте. Є пунктик in care of, тобто це варіант, коли, наприклад, ваша поштова скринька зареєстрована на когось ще, і ви можете там вказати ім'я. Нагадую, що все заповняємо латиницею, тобто ніякої кирилиці. Далі, дев'ятий пункт country where you live today, тобто це фізична країна, в якій ви зараз знаходитесь. Номер телефону, тут є в скобках написано optional, тобто цього не вимагається, якби ви маєте право його вказувати або не вказувати. Потрібно його вказувати в міжнародному форматі, тобто для України це +3, 8, бла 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 і далі. Ваша email адреса, email address, це 11 пункт. Тут важливо, будь ласочка, перевірте точно всю буковку до буковки, щоб вам точно прийшов лист, що ви відправили, щоб у вас потім не було проблем, що ви неправильно заповнили і так далі. 12 запитання – рівень освіти. What is the highest level of education you have achieved as of today? Ну, оскільки в нас навчання в США і в країнах пострадянського простору воно дуже відрізняється, можна приблизно трішки прикинути. Наскільки я пам'ятаю, я в своїй анкеті я вказувала, у мене був бакалаврат закінчений, і у мене був диплом спеціаліста. Але тут як такого спеціаліста немає, тому я вказувала просто university degree, тобто що в мене є університетська освіта, вища освіта і так далі. Давайте перейдемося по варіантам. Primary school only, тільки початкова школа. High school no degree, тобто середня школа без атестату, що мається на увазі, ви ще не закінчили нашу школу середню.
High school degree – це ви закінчили нашу школу, загальноосвітня школа, чи як вона в нас називається, тому у вас є атестат, все добре. Vocational school – це ПТУ по-нашому, по-народному. Тобто, якщо у вас є якась корочка з ПТУ, ви можете вказати, що у вас є саме така освіта. Some university courses – це, наприклад, якийсь технікум чи неповне вище. Тобто ви провчилися якийсь певний етап і поки що диплом як такий не отримали. University degree, те, що я казала, це те, що в мене було. Тобто я вчилася, отримала бакалаврат і так далі. Some graduate level courses – це деякі курси, які ви, можливо, проходили додаткові, у вас теж є корочки, ви можете теж це вказати. Master's degree, зрозуміло, магістратура. Some doctorate level courses, тобто якщо ви якісь на докторантуру, аспірантуру пішли і у вас якісь курси закінчені, ви теж можете вказати. Ну і саме найвище це doctorate degree, тобто ви доктор наук, і відповідно у вас є корочка про це. Я думаю, pretty much все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть в коментарі, буду вам усім відповідати. Сімейний статус 13. What is your current marital status? Я подавалася в статусі неодруженої. Тут є варіанти unmarried, married, divorced, widowed, legally separated. В якому статусі проживаєте, який ваш легальний статус на момент заповнення анкети. Ви не вказуєте теоретичний статус, який буде там, наприклад, через півроку, то, що є от на цей момент, в той день, коли ви заповняєте цю анкету. Number of children, 14 пункт, кількість дітей. Все понятно. Є діти, вказуємо, немає дітей, не вказуємо. Коли ви це все заповнили, ви можете перевірити повністю всі пунктики, чи все окей, і нажимаєте кнопочку Continue внизу. Тоді, якщо у вас, наприклад, є husband, якщо у вас є чоловік чи є діти, у вас тоді відкриється друга частина, і, наскільки я знаю, там будуть якісь додаткові питання. Я особисто, відповідно, нічого не заповняла, тому якби не можу проконсультувати в цьому питанні. Ну, я думаю, ви зрозумієте, якщо ні, пишіть, буду якось вам допомагати. Якщо ви також одружені, можете подаватися обоє, тобто може окремо подаватися і чоловік, і жінка. Відповідно, ваші шанси подвоюються, і ви кожен у своїй анкеті вказуєте, що у вас є чоловік, чоловіка звати так-то, так-то, в мене там є жінка, жінку звати так-то, так-то. Але ви обоє окремі апліканти, ви обоє маєте шанс на виграш. Все, далі нажимаємо кнопочку Continue, якщо ви заповняли про дітей і ваших husband, wife і так далі. Нам видається фінальне вікно, де ви перевіряєте повністю всю інформацію. Ще раз наголошую, мені здається, що ніякої тут великої страшної ситуації немає, все досить базове, все досить зрозуміло. Головне бути уважним, нічого не нафакапати і не наклікати всяку фігню. Далі ми клікаємо Continue і увага, тут дуже важливий момент. Вам видається код, дуже важливо, дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Зробіть принтскрін, збережіть цей код, сховайте його десь в дальню шафу, але щоб ви знали, де він є. Без цього коду ви не зможете перевірити статус вашої заявки в травні наступного року. Єдиний спосіб перевірити вашу дальнішу судьбінушку, <laughs> як воно буде і що воно далі буде. В моєму випадку я зробила принтскрін, зберегла його на комп'ютері, зберегла його на телефоні і поставила нагадування на телефоні, щоб мені 5 травня зателемкало, що мені треба перейти перевірити грін-карту. В моєму випадку голова два вуха, акваріумна рибка.
І все, я все забула. Відповідно, так у нас і оліва появилася. Ну, в общем. Говорю з свого досвіду, мені треба було нагадування, я ставила нагадування. І все. Далі буду тоді вам розказувати, як я виграла, що було і так далі. Дякую вам, що були зі мною. Якщо вам це сподобалось, якщо вам це було корисно, а я дуже надію, що вам було це корисно, я дуже нервуюся, бо це дуже незвичний для мене формат. Дуже намагалася вам це все розказати, подробно показати, щоб вам було цікаво. Якщо вам сподобалось, поставте мені лайк! Я попрошайка года просто. Підписуйтесь на мій канал, обіцяю, що зараз уже після Каліфорнії буду старатись більше вам показувати Чикаго, свої американські будні. І буду продовжувати далі про свою грін-карту, як же ж я виграла, як я приїхала і як далі то все було. Дякую вам, що були зі мною, дякую вам за перегляд, цілую, люблю. Бувайте! З вами була ваша Олька Гамолька. Пока!
Дякую вам, що додивилися аж до цього моменту. Далі буде. Не переключайтесь. <laughs> Естественно, я прийшла до самого-самого-самого туристичного місця, тільки, певно, буде сонце світити, ну ладно. Я не протерла камеру, ну ладно. Я всіляко намагаюся знайти класний ракурс. Зараз, секундочку, перевірю, як воно там знімає. Горе влогера — це знайти все-таки класний ракурс. Вот. Надіюся, що ця червона штучка не заважає. Це провал. Welcome! Ви попали на канал Ольки Гамольки, який так і називається Олька Гамолька. Це мій YouTube канал, де я розказую, от як класно люди вийшли в кадр, блін.
Так, пробний кадр. Перевіряємо, наскільки я печально виглядаю в кадрі. Зрозуміло, у мене просто немає робочого стола, і зараз на вулиці пасмурна погода, і це типу називається «Мама, мама, сліпі сніжку». Ну, маємо, що маємо. <laughs> Надто великий, хочеться відсунути камеру трішки подалі, поэтому пробуємо дубль 100 500. Дубль 100 501. Перший. В общем, <laughs> получилось. Fingers crossed. <laughs> Хто може приймати, хто брати участь. <laughs> Остатки філологізму в крові. Ні, це якусь я фігню говорю.